Наближається судний день планети, тому що людина, вона дала перевагу не Богу, а штучному інтелекту. Ми по вуха сидимо в соціальних мережах, в блогерах, в новинах, в серіалах, в фільмах, але не в Слові Божому, і це є проблемою. Тому що коли людина відходить від Слова Божого, вона приближається до сатани. І тоді сатана робить з нашим життям все, що завгодно. І ми бачимо, що за останні роки скільки війн, скільки біди, скільки катастроф прийшло. Тому що людина замінила Бога, людина від, відходить від Бога. І це вже замітно, тому що Бог, він дає життя і дає з надлишком. А коли ми приходимо до знань, коли ми стремимося щось більше дослідити, більше знати, більше розуміти, при цьому Слово Боже абсолютно ігноруємо в своєму житті, тоді все кругом нас розрушається. Це проблема, з якою стикнулися ще на початку часів Адам і Єва. Тому нам потрібно всім прийти до Церкви Божої і пізнавати Бога. Амінь.